Шановні батьки, якщо ваші діти готуються до вибору професії, вам буде корисно подбати про їх профорієнтацію. Що це таке? Профорієнтація – це комплекс заходів, які допомагають людині обрати майбутню професію. Якісна профорієнтація складається з кількох етапів. Не слід вважати один відкритий урок у школі чи майстер-клас комплексною профорієнтацією. Пам'ятайте, що важливим джерелом інформації про навколишній світ для підлітка є ви, батьки. І найкраще, що ви можете зробити для того, щоб дитина вдало обрала професію, це створити середовище, в якому вона може контактувати з різними сферами життя. Подорожі, спілкування за межами родинно-шкільної бульбашки будуть перевагами. Як ще можна допомогти з профорієнтацією? Дуже просто. Помічати таланти дитини, довіряти їй, підтримувати її вибір. Отже, якісна профорієнтація – це про індивідуальний підхід та винятковість кожної особистості. Не бійтесь довіряти своїм дітям, і нехай вони перетворять талант у справжню професію.